Так, це ми зайшли на якесь старовинне містечко. І тут ярмарка невеличка. Так, Ніколь? Йдемо дивитись? То, напевно, треба повертатися туди, всередину пройтись. Атмосферка, ціни такі нормальні. Знаю.
Нічого не
Не знаю. Сьогодні будемо відвідувати самі класні місця, які нам написав чат G P T. Це ми йдемо десь, напевно, йдемо до центру. Сьогодні дуже класна погода. Ой! Прянички класні. одинадцять євро. Пахне дуже смачно. Так, підійшли ми вже до палацу якогось. Гарний. Да, зараз, Ніколька. Ага. Йдемо далі. Ніколька, махай татові ручкою.
Ніколька! Ой, я подумала, що це справжня людина сидить. Вау! Так, зайшла в свою улюблену каву в Starbucks. Зимове меню хочу взяти. Ось такі вкусняшечки. Колекція в Starbucks кружок. Оця гарненька, золотиста. Поки що очікую свою каву. Замовила зимове меню, але кухен. Будемо пробувати на напій. Зараз очікуємо. Питали мене моє ім'я. Подивимося, чи вони напишуть на стаканчику. Так, ось таку каву взяла. Будемо зараз пробувати. Будеш, Ніколь, пробувати теж? <laughs> Ніколька наша плаче. Да, Ніколь, ти плачеш? А я ще п'ю свою каву. І гуляємо. Дуже гарно. Погода сьогодні у нас класна взагалі. Людей дуже багато.
Старовинне місто Нюрнберга. Зараз я вам більше покажу, як всередині виглядає. Так, заходимо в такий тунель. Цікаво почитати в історії, що це є за замок. Так. У нас невеличка зупинка. Глінтвейн з собою взяли. Зараз будемо пити. Ніколька спить, втомилась. Так. Будемо пробувати зараз. Добре зберігся. В термосі, правда?
Пий.
Так. Прийшли в панорамний вигляд на Нюрнберг подивитися. Вау!